Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярош Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», які сьогодні стрімлять уже другий раз, незважаючи на брак світла, незважаючи на те, що в моєму місті світло подається лічені години, я намагаюся тримати стрій, я намагаюся регулярно працювати. І велике прохання, допомагайте, рідні друзі, допомагайте мені говорити правду, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» – це єдиний прямий стрім в західній частині України, який говорить правду. І це без перебільшення. Говорити правду завжди важко, тому що правильно, той, хто говорить правду, його ніхто не підтримує. Практично ніхто не підтримує, тому що правду не любили в усі віки, в усіх країнах, і Україна в такий страшний час не є виключенням. На превеликий жаль, правда не подобається багатьом. Але Ісус Христос сказав: не йди за натовпом, відступаючи від правди. Я ніколи не піду за натовпом, відступаючи від правди. Я завжди маю свою позицію і завжди розумію те, що саме правда нашого учителя і наставника Ісуса Христа, його самопожертва врятувала людей, навіть якщо Ісус Христос приніс себе у жертву. Я готовий до того ж самого. Я розумію, що коли я говорю правду, я, чесно кажучи, повторюю важкий шлях Ісуса Христа, але я до цього готовий. Отже, велике прохання, підписки. Підписки у нас завмерли. Я дуже прошу, хто ще не підписаний, підписуйтесь. І велике прохання, на цей телефон приходять ваші донати. Донати теж за дві доби завмерли. Завмерли донати від слова зовсім. Дуже прошу, хто може, допомагайте. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дуже нелегко і дуже важко працювати без вашої допомоги. І низький уклін тим людям, які допомагають. Отже, коротко, чітко, по суті, по суті справи. Перше. Резонансне вбивство на Черкащині. Ну, я, напевно, крайня людина в Україні, яка коментує вбивство чотирьох поліцейських на Черкащині. Три були співробітниками спецпідрозділу КОРД, один був поліцейським офіцером громади. Вони поїхали затримувати учасника бойових дій, який воював з рашистами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Людина воювала <clears throat> в АТО. Прямо після Майдану людина була учасником Євромайдану на Черкащині, бився з тітушками на Черкащині, мав громадську українську позицію. З початком війни пішов воювати з рашистами і був списаний недавно по стану здоров'я з З С У. Сергій Гусінов, людина, яка яка була українцем щирою душею. І його зараз звинувачують в вбивстві поліцейських. Питання, чому? Ви знаєте, в соцмережах пишуть отаку інформацію. Сергій Гусінов активний, активний українець, який Україну мав просто в серці. Євромайдан, Черкаси, АТО, широкомасштабна війна зараз, і він скрізь був першим, скрізь воював. Двоє синів у нього зараз служать в зе ес у і воюють. І вибачте, як така людина, сім'я яких вся воює за Україну, підняла руку на українських поліцейських. Скажу, є інформація про те, що в нього був конфлікт з е, депутатом е, Черкаської е, ради, да, Корсунської міської ради, Сторожуком, начебто. А Сторожук засвітився е, на форумі в Селігері. Форум Селігері на озері Селігер, форум, е, який проводила Росмолодь і рух «Російські наші». І цей депутат нині Корсунської міськради від партії «Слуги народу» Сторожук засвітився ще в дві тисячі дванадцятому році на форумі в Селігері і був сфотографований, коли він уважно слухав Путіна. Отака позиція депутата Сторожука. Він е, люто ненавидів учасника АТО і е, широкомасштабної війни з Росією Сергія Гусінова. Люто ненавидів, тим більше хотів захопити його фермерське господарство. Між ними був конфлікт. У Сторожука хтось підірвав чи спалив автомобіль. Він звинуватив в цьому Гусінова. Ну і почалося. Поліція поїхала затримувати Гусінова. Що з цього вийшло, ми бачимо. Чотири вбитих поліцейських і вбитий Сергій Гусінов при спробі його затримати поліцейським спецназом. Я скажу свою думку. Не просто суб'єктивну думку українського журналіста, а просто думку. Вбивство поліцейських, вбивство поліцейських на Черкащині на совісті очільників Черкаської обласної поліції. Чому? Ну тому що віддавати наказ затримувати учасника АТО і широкомасштабної війни, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року, силове затримання безпідставне. Не було підстав силового його затримання, не було доказів того, що він підпалив машину Сторожуку, не було доказів, що у нього вдома зберігається наркота. Гусінов спортсмен, активно займався спортом, активно пропагував спорт і люто ненавидів наркоділерів.
Не було підстав силового затримання його спецпідрозділом. Можна було до нього просто поїхати додому на фермерське господарство і просто з ним поговорити, по-людськи поговорити і сказати, просто сідай в автомобіль, їдемо в поліцію і будемо розбиратися. Ні. Керівництво на догоду, це моя суб'єктивна думка українського журналіста, депутату Сторожуку, який колись аплодував Путіну, слухаючи його виступ, дало наказ силового затримання. І керівництво Черкаської поліції, воно ж розуміло, кого воно затримує. Силове затримання людини, яка була євромайданівців, яка була атошником, яка брала участь в широкомасштабній війні з Росією, да, вони ж розуміли би, повинні розуміти, що ця людина – це ж не маленька дитина. Не треба силове затримання робити, не треба його ламати через коліна. Тим більше підстав для силового затримання не було. Результат, результат ми бачимо убиті, убиті поліцейські і убитий Сергій Гусінов. Це трагедія. Я відкрито заявляю смерть поліцейських на совісті очільників Черкаської обласної поліції, які дали безпідставний, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, наказ про силове затримання Сергія Гусінова. Я прокоментував крайній, тому що, ви знаєте, я завжди люблю подивитися, проаналізувати, а потім говорити. Я не хайпую на цій темі, тому що це трагедія. Я висловлюю співчуття родині Сергія Гусінова, євромайданівця, мого побратима, тому що я теж євромайданівець, і висловлюю співчуття е- родинам загиблих поліцейських. Вони не повинні були стріляти один в одного. Не повинні були стріляти в один одного. Це дуже небезпечний прецедент. Ну а все те, що сталося, на совісті керівників Черкаської обласної поліції. Хто у нас? Пан Едуард Губрієнко і, і пані Віра Заєць, рідна дорога. Е, так, е, так, так, так. Так, так, так. І доброго дня, пані Ліда, по-моєму. Дякую за працю. Дякую, рідні друзі, що приєдналися в чаті. Значить, про поліцейських ми проговорили. Далі в Києві затримали агентку ка ге бе, агентка ка ге бе Білорусі, яка шпигувала з дві тисячі п'ятнадцятого року проти України. Вона шпигувала дев'ять років, шпигувала безкарно, на дев'ятому році спалилася, тому що захотіла працювати в штабному підрозділі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І навіть її вчили, як обійти поліграф, тому що вона знала, що на такій роботі потрібно буде проходити поліграф. На цьому вона спалилася, як кажуть. Да? ГУР і ес бе у взяли її в розробку, ну і що, шило їй колпачок і, як кажуть, Е, з, під кінець цієї оперативної розробки її заарештували. Ну і, як кажуть, крім того, годували дезінформацію Комітет держбезпеки Білорусі. Як пишуть білоруські ЗМІ, затримана тридцятип'ятирічна дівчина. Ну, мене дивує, як в тридцять п'ять років можна бути дівчиною. Скажем так, да, це ж молода, скажем, жінка, або вже жінка. Ну, але ЗМІ українські, білоруські пишуть тридцятип'ятирічна дівчина. Добре, тридцятип'ятирічна дівчина Інна Гудима, Інна Гудима, яка працювала в дві тисячі п'ят-, з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні в ЗМІ, які були підконтрольні кому? Медведчуку. Медведчуку. А скільки ЗМІ і зараз України підконтрольні Медведчуку, і скільки журналістів працюють на Медведчука, а я скажу, таких ще дуже багато. Тому шпієнів, як тридцятип'ятирічна дівчина Інна Гудима, в Україні ще немерено. Ловити їх не лови, не переловити. Але ж є один варіант. Якщо би ця Інна Гудима не пішла би, знахабніла вже вкрай, дев'ять років роботи в Україні і її не ловлять, да? Вона вже знахабніла, що пішла оформлятися в штабний підрозділ ГУР. Оце її спалило. А якби вона не пішла оформлятися, от якби вона не пішла оформлятися на штабну роботу в головне управління розвідки, що, вона б робила далі? Так виходить. <laughs> Ну, виходить так. Що ж, про вбивство поліцейських я розказав, про е, затримання агентки ка де бе розказав. Пан Андрій Андрій, добрий ранок. Е, далі, е, у нас Тимошенко. Тимошенко, Росія полює на Тимошенко. Росія об'явила Юлію Володимирівну Тимошенко в міжнародний розшук. По ній порушена кримінальна справа. Буде засідання Басманного суда в Москві. Ну, Басманний суд – це суд Путіна, кишеньковий суд Путіна, аналогічний нашому Печерському знаменитому суду. Тому Юлія Володимирівна по статусу не могла ж судити їм, не могли десь там в Підмосков'ї, в Люберцях. Да? Басманний суд буде судити Юлію Володимирівну Тимошенко. Її Росія об'явила міжнародний розшук, тому що вона начебто виклала фейкові відомості і е, лила брудом, е, обливала брудом російських солдат за начебто, як каже Росія, е, вбивство українських е, жителів в Бучі і в Ірпіні. Цього не було, кажуть росіяни, так? Цього не було, да? І Тимошенко, е, значить, е, оклеветала доблесних русських солдат. Ви знаєте, я скажу дуже просто. Всі ми пам'ятаємо звірячі вбивства рашистів в Бучі і в Ірпіні. Всі ми пам'ятаємо братські могили в дворах, братські могили в парках, куди закопували рашисти Сотні вбитих жителів Бучі і Ірпіні. Тіла, які валялись просто на вулицях, да, понівечені, зґвалтовані, вбиті. Тому закінчується НАУ, але Росія ніколи не визнає своїх злочинів. А в усі часи, в усі століття Росія ніколи не визнавала своїх злочинів, особливо військових. Тому закінчується НАУ, Юлю будуть судити в Москві. Судять в Києві, судять в Москві. Якийсь дивний, дивний збіг. Чи не так? Що у нас далі? Європа побіжить, побіжить, побіжить до, побіжить до Росії. Побіжить до Росії торгувати. Побіжить до, до Росії торгувати, і це каже Віктор Орбан, який дав прогноз, що війна закінчиться першого листопада дві тисячі двадцять сьомого року. Війна закінчиться, і Європа побіжить торгувати, тому що відмовлятися від торгівлі з Росією, від російського газу, нафту – це самогубство для Європи, сказав хто? Віктор Орбан. першого листопада дві тисячі двадцять сьомого року новий, новий Вангун. Да, новий Вангун Віктор Орбан. Був у нас Ребе, був у нас, ну, хто тільки не говорив дати, да, зараз перше листопада дві тисячі двадцять сьомого року. Е, закінчиться війна, каже Орбан. Що у нас далі? В Китаї, в Китаї, в Китаї спроба державного перевороту. Госперевороту, який очолили два китайські генерала. Один з них начальник Генерального штабу Китайської народно-визвольної армії НОАК. Правильно, в Китаї корупція. шістдесят процентів на шістдесят процентів зріс військовий бюджет Китаю. Сама велика цифра в світі – шістдесят процентів зріс. Величезні мільярди доларів сиплються на китайську армію, на її переозброєння, в першу чергу на ракетні війська. Ну і там, де великі гроші, там велика корупція. Незважаючи за те, що за це в Китаї розстрілюють, все рівно крадуть. Велика чистка в китайській армії, особливо в ракетних військах, які перші повинні би ударити по Тайваню, як кажуть військові аналітики. А я нагадую, що Китай дуже хоче захопити острів Тайвань, да? Планує начебто до дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і тепер е, арешт двох провідних китайських генералів, один з яких є начальником Генштабу. Але ж вони перед своїм арештом дали наказ підконтрольним військовим захопити правильно генсека китайської компартії, да, Сі, Сі Цзіньпіна. І китайські військові вже направились в резиденцію Сі Цзіньпіна для того, щоб його заарештовувати. І між охороною Сі Цзіньпіна і китайським військовим начебто відбувся запеклий бій. Але перед цим хтось попередив Сі Цзіньпіна про змову, і він покинув е, свою резиденцію. В столиці Китая танки. Важка техніка, танки заходять в столицю. Фактично столиця оточена Китая важкою технікою, танками. Що далі буде, будемо дивитися, будемо аналізувати. Ну і е, міністр іноземних справ України е, Сибіга, Андрій Сибіга сказав, що Зеленський пропонує зустріч Путіну. Він пропонує особисту зустріч Путіна для Путіну для того, щоб, щоб підписати мир по Україні і владнати всі, всі претензії територіальні е, між е, Росією і Україною. Ми нагадуємо, що є дві речі, які заважають підписанні мирного договору. Це територіальні претензії Росії до України і е, гарантії безпеки України. Зі слів Андрія Сибіги, Зеленський пропонує Путіну особисту зустріч, щоб владнати всі питання і підписати мир. Але, але, але ми знаємо позицію Путіна, яку озвучив Кирило Дмитрієв. Він черговий раз сказав, їхня позиція дуже конкретна і однозначна. Українські війська повинні вийти з Донбасу від слова взагалі. Нагадую, ми ще контролюємо двадцять відсотків Донбасу, п'ять тисяч квадратних кілометрів. Там два фортифікаційні райони, забетоновані, укріплені, російська армія їх не візьме від слова зовсім. Тому вони хочуть, щоб ми вийшли без бою. Ось такі головні новини дня. Ну і ще, скажімо, з Фінляндії фінські війська перекидають до кордону з Росією. Я вчора говорив, що Росія створила знову Ленінградський військовий округ, аналог був колись такий військовий округ великий при Радянському Союзі, потім його відмінили, зараз вони його знову створили, накопичують великі там сили військові, засоби П П О вже поставили на чергування нові бази в кількості шістнадцять баз військових П П О. Коротше кажучи, фіни, розуміючи, що вони на черзі, перекидають війська до кордону з Росією. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Я другий раз сьогодні стрімлю. Стрімлю, незважаючи на все, на дуже важку ситуацію в Україні і в своєму місті, регулярно, мінімум як три рази на добу. Велике прохання, рідні, дорогі, підписуйтесь. Підписки потрібні для того, щоб ширше прямий стрім «Українські сокиряни» розходився по Ютубу. Великі рідні, дорогі прохання. Хто скільки зможе, допомагайте донатами. Важко говорити правду без вашої підтримки. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Карта ПриватБанку. До нової зустрічі, друзі. Дякую за стрім.